Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають, і дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За кого мають люди Сина Чоловічого? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква відзначає пам'ять верховних апостолів Петра і Павла. Два чоловіки – Петро і Павло. Петро був простою людиною. Петро був рибалкою. Він ловив рибу для того, щоб прогодувати свою сім'ю, для того, щоб мати за що прожити. Звичайна робота. Однак, чому ми зараз маємо базиліку Святого Петра в Римі? Чому ми маємо багато церков, названих в честь Святого Петра? Тому що Петро почув Ісуса. Він відкликнувся на його поклик. Він пішов за Ісусом. Він став ревним проповідником, ревним апостолом. Він став тим, хто полюбив Ісуса понад усе. Ісус Христос йому довіряє ключі від Царства Небесного. Тому ми бачимо апостола Петра зображеного з ключами. Він тримає ці ключі.
Апостол Павло був освічений, навчався в високих школах, мав високу освіту, переслідував християн. Тяжко собі уявити, правда? Апостол переслідує християн. Але таке було. І бачимо, Господь його не відкинув, не сказав: ти, Павле, переслідував християн, моїх дітей, ти не заслуговуєш на Царство Небесне, чи я не хочу тебе бачити. Ні. Ісус приймає його покаяння. Ісус любить його. Ісус любить усіх нас. Петро і Павло – дві різні особи, дві різні людини, але їх об'єднала любов до Ісуса. І саме ці слова «Кого мають мене люди? За кого мають мене люди?» каже Ісус. І апостол Петро, і Павло, вони відповіли, яке значення Ісус має в їхньому житті, хто Він є для них. І сьогодні Господь також, не дивлячись, який стан ми займаємо, яку ми освіту маємо, що ми робимо, яку роботу робимо, Він знову питає мене, за кого ви мене маєте? Прислухаймося до свого серця на хвилину і запитаймо себе, ким для мене є Ісус? Що Він для мене зробив? Чи Він є моїм братом? Чи Він є моїм батьком? Чи Він є моїм наставником? Чи Він є тим для мене, за кого я готовий пожертвувати найціннішим, щоб піти за Ним? Чи я готовий відкрити слух свій, щоб почути Його голос? Господь кличе кожного з нас, кличе як апостолів, ми є християни, кличе, щоб ми поширювали Його любов, щоб ми несли цю добру новину, благовість про Царство Боже, щоб ми цього не боялися. Побачимо в теперішньому світі, так само, як і між першими християнами на Далекому Сході є переслідування, коли ти скажеш, що ти віруєш в Бога, що ти визнаєш Ісуса за свого Царя, Господа, ти можеш померти за це. Ці люди не бояться визнати, не бояться віддати своє життя. Чи я є готовий кожного дня свідчити про Ісуса в моєму щоденному житті? Як свідчити? Це не обов'язково виходити і кричати на вулицю, але свідчити своїм життям, свідчити своїй сім'ї, свідчити своїй родині, свідчити там, де я працюю, на місці праці. Це підійти до когось, обійняти, якщо хтось засмучений, сказати добре слово, і ми вже через цей акт передаємо Божу любов. Вже через цей акт Господь через нас відроджує надію і віру в серці людини.
Навіть прийдемо додому, дивимося, посуда не помита. Взяти з любові, помити посуду з любов'ю зробити. І це також буде добре діло, це буде вияв любові. Найбільше, що цінується, це є наша молитва, спільна молитва, як в сім'ї, в родині, у церкві, у храмі, молитва навіть наодинці. Бо що робиться під час молитви? Ми зупиняємося, ми відкриваємо своє серце і ми чуємо голос Господній, який каже: побудь зі мною, відкрий своє серце, я хочу бути з тобою, я хочу діяти через тебе, я хочу нести цю добру новину, бути в твоїх устах, бути твоїми руками, щоб робити добрі вчинки, бути твоїми ногами, щоб нести цю благовість. Відкрий своє серце, впусти мене. А що нам потрібно? Зупинитися. Зупинитися у вирі наших щоденних справ. Бо праця, коли ми праці не маємо, завжди маємо працю, правда? А коли маємо час на молитву, майже завжди не маємо, бо є праця. Але стараймося шукати цієї хвилини, щоб побути з Господом. Як зробила це Марія. Марта клопоталася про багато, а Марія вибрала кращу частку. Так само і ми повинні вибирати цю кращу частку протягом дня, призупинитися, почути голос Божий, відповісти на Його поклик, помолитися серцем, щиро, так як є на серці. Господь не вимагає від нас якихось надзвичайних слів, не вимагає чогось, не знаю, оригінального. Він хоче нашого щирого і відвертого серця. Отож, відкриймо наше серце для Господа. І нехай за молитвами святих верховних апостолів Петра і Павла зійде на нас благодать Божа, що ми більше не боялися, а знали, що з нами є Господь. А якщо з нами є Господь, тоді хто є проти нас, як каже апостол Павло. Тож будьмо з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!